Всім привіт! Мене звати Дмитро. Сьогодні у нас на огляді акумуляторний перфоратор G B H сто вісімдесят L I. Цей інструмент входить до системи Cordless вісімнадцять вольт. Що це означає? Це означає, що акумулятор вісімнадцять вольт підійде до будь-якої техніки Bosch вісімнадцять вольт. Акумуляторний перфоратор G B H сто вісімдесят L I має безщітковий двигун, що дозволяє розвивати потужність до двох джоулів. Також цей інструмент може працювати у деревині до тридцяти міліметрів, у металі до вісімнадцяти і у бетоні до двадцяти міліметрів. Акумуляторний перфоратор G B H сто вісімдесят L I важить без акумулятора два і три кілограми і має три режими роботи: сверління, сверління з ударом та просто удар. А також має режим VarioLock, що дозволяє вам працювати у важкодоступних місцях. Також не забувайте використовувати якісну оснастку, пики або зубила. Хочемо нагадати, якщо ви працюєте з армованим бетоном, ми рекомендуємо використовувати бури класу п'ять або сім ікс від компанії Bosch, тому що вони призначені виключно для роботи з армованим бетоном. Це був короткий огляд на акумуляторний перфоратор G B H сто вісімдесят L I. А ми бажаємо вам гарних робіт і гарного дня. Па-па!